Доброго дня! Ми сьогодні розглянемо тему розгортання національно-визвольної боротьби тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот сорок дев'ятий. Це перший період збройної боротьби козаків на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким. І для цього нам знадобиться невеличка презентація. Да, тема ось розгортання національно-визвольної боротьби. І трошки нагадаємо, що в січні тисяча шістсот сорок восьмого Хмельницький оволодів Микитинською Січчю, він був обраний гетьманом. Кінець квітня тисяча шістсот сорок восьмого Хмельницькому вдалося зібратись, зібрати п'ять тисяч козаків і шість тисяч кримських татар іслам, Ісламом Третім Гиреєм. Проти них виступило польське військо, очолюване коронним гетьманом Потоцьким, що налічувало близько вісімнадцяти тисяч вояків, із яких шість тисяч становили реєстрові козаки. Ми бачимо на екрані розташування Запорізької Січі і портрет Богдана Хмельницького. Битва на Жовтих Водах. На початок квітня тисяча шістсот сорок восьмого, вимагаючи від великого коронного гетьмана Микола Потоцького вивести з України урядові війська і скасувати ординацію війська Запорізького, Богдан Хмельницький на чолі з козацьким військом виступив із Запоріжжя. Дізнавшись, що Хмельницький розпочав повстання, уряд Речі Посполитої відправив проти нього двох гетьманів – Потоцького і Калиновського з військами. Польські генерали, не чекаючи супротиву, і розділили свої війська. Потоцький вів військо на Жовті Води. Кримські татари на чолі з Тугайбеєм, з яким Хмельницький уклав угоду, напали на польський табір. Однак їх відбили. Поляки зміцнили свої позиції та залишились на місці в очікуванні підкріплення німецьких найманців та реєстрових козаків. І ось схема саме пересування військ, і видно під прапорами розташування їх. Продовження битви на Жовтих Водах. Водночас основні сили поляків перебували за двісті кілометрів від Жовтих Вод під Корсунем. Богдан Хмельницький разом із татарами використали це та почали штурм. Він виявив е, невдалим, і українці взяли ворожий табір в облогу. Вночі шостого травня польські війська спробували вийти з оточення, їх рішуче атакували козаки Максим Кривоніс та татари. За наказом Потоцького проти Хмельницького мали висунутися реєстрові козаки на чолі з Філоном Джа... Джалі... Джалалієм, але ті повстали проти шляхти. Польська армія не отримала підкріплення та зазнала нищівної поразки. Сам її очільник Потоцький помер від вогнепального поранення. Битва під Жовтими Водами стала першою великою перемогою українських козаків над Річчю Посполитою. Війська Богдана Хмельницького, натхнені перемогою, наприкінці травня тисяча шістсот сорок восьмого розбили поляків у битві під Корсуном. І ось схема Навіть є пам'ятник героям визвольної війни українського народу з тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят четвертий у місті Жовті Води Дніпропетровської області. Тепер переходимо до битви під Корсунем тисяча шістсот сорок восьмого. Здобувши перемогу на Жовтих Водах, Хмельницький вирішив негайно рухатись під Корсунь, сучасне місто Корсунь-Шевченківський Черкаської області, щоб завдати удару основним польським силам. Дізнавшись про наближення Хмельницького, поляки вирішили рухатись під Корсуня до Богуслава. На їхньому шляху в урочищі Горохова Діброва козаки, очолювані черкаським полковником Кривоносом, улаштували засідку. І на світанку шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого польський табір направив на, направив на завали з дерев, натрапив, вибачте, на завали з дерев та викопані рови. Козацько-татарське військо атакувало табір і прорвало його оборону в трьох місцях. Кількагодинна битва завершилась поразкою польського війська. Е, коли будете складати конспект, закцентуйте увагу, що перша була битва переможна. Тепер переходимо до другої, також знайдемо висновок. Отже, перемоги, здобуті Хмельницьким в перших битвах тисяча шістсот сорок восьмого на Жовтих Водах під Корсунем, мали велике значення для подальшої визвольної боротьби проти польського панування. Військо повстанців швидко зростало за рахунок селян, міщан, і протягом літа тисяча шістсот сорок восьмого від польської влади було звільнено все лівобережжя. Війна поширилась на правобережжя. В цей самий час українські землі охопив вир селянської війни. Сповнені ненависті до своїх гнобителів, селяни нищили панів та їх сім'ї. І ось карта. Богдан Хмельницький на чолі. Битва, битва під Пилявцями тисяча шістсот сорок восьмого. Після безрезультатних мирних переговорів у вересні тисяча шістсот сорок восьмого воєнні дії відновилися. На Волині під Чолганським каменем зосередила свої сили сорокатисячна польська армія, а з обозними та слугами вона налічувала вісімдесят-дев'яносто тисяч осіб. Командували цим військом три воєначальники – Владислав Домінік Заславський, Миколай Остророг та Олександр Конецпольський. Хмельницький вирушив їм назустріч із військом, кількість якого сягала сто-сто десять тисяч осіб, серед яких п'ятдесят-шістдесят становили досвідчені вояки, а решта – селяни від плуга. Битва відбулася під містечком Пилявці, поблизу Старого Костянтинова, до одинадцятого-тринадцятого вересня тисяча шістсот сорок восьмого і завершилась перемогою об'єднаного козацько-татарського війська п'ять-шість тисяч буджацьких татар, що прийшли на допомогу козакам. І знову ж таки схема, буде час, розгляньте, будь ласка. Карта пересування військ, да, бачимо, ось головні битви позначені на них, да.
І, знову ж таки, далі просування, щоб Хмельницький вирішив рухатись на захід у Галичину, сподіваючись примусити владу визнати Україну рівноправним із Литвою та Польщею суб'єктом Речі Посполитої. І на початку жовтня тисяча шістсот сорок восьмого козаки на чолі з Кривоносом взяли в облогу Львів. Під час переговорів, які розпочалися з гетьманом, міщани, Хмельницький оголосив, погодився зняти облогу за відносно невеликий викуп. Після цього Хмельницький рушив до Замостя, важливого міста на шляху до польської столиці Варшави. Виступивши до його стін, він запропонував жителям здати Замостя за викуп, але отримав відмову і наказав розпочати штурм. Проти, проте три спроби захопити місто виявились невдалі. І наприкінці грудня тисяча шістсот сорок восьмого Хмельницький після завершення походу в Галичину повернувся до Києва. Да, ось саме повернення. На переговорах із польською владою тисяча шістсот сорок дев'ятого Хмельницький оприлюднив програму побудову української козацької держави. Він проголошував виб'ю, він проголошував, да, виб'ю з ляхськ-, ляцької неволі весь народ руський, а що перше я воював за шкоду і кривду свою, тепер буду воювати за нашу віру православну. Українська козацька держава, на думку Хмельницького, мала виникнути в етнічних межах розселення українського народу. На переговорах із польськими представниками він казав: «За границю на війну не піду, на турків, українських татар шаблею не підніму. Досить нам в Україні і Поділлі, Волині, тепер досить достатку і прожитку в землі та князівському своєму, по Львові, Холмі, Галич, а оставши на Віслі, скажу дальшим ляхам: сидіть, мовчіть, ляхи». Основною основою устрою української козацької держави стали, мали стати порядки війська Запорізького, поширені на всі, на все її населення. Хмельницький був переконаний, що українська козацька держава, да, офіційна назва, є правонаступницею Русі України. Гетьман вважав, що польська влада має визнати українську козацьку державу по тих кордонах, які, як володіли благочестиві великі князі, а ми в підданстві та в неволі бути у них не хочемо. Правити українською козацькою державою, на думку Хмельницького, мав монарх. Право то є, казав гетьман, що я лихий і малий чоловік, але мені то Бог дав, що я є єдинов... єдиновладцем і самодержавцем руським. Так ось його слова, да? І програма побудови української козацької держави за Хмельницького передбачала створення незалежної держави військо Запорізьке на території колишньої Русі України. На чолі держави мав стояти монарх, основою устрою козацької держави мали стати порядки війська запорізького, поширені на все населення. Ось така програма ще раз дублюється. І в тисяча шістсот сорок дев'ятому відбулася Збаразько-Зборівська кампанія. Уряд Речі вирішив завдати удару козацькій Україні об'єднаними силами польської та литовської армії. І в травні тисяча шістсот сорок дев'ятого польські загони увійшли на Волинь. Довідавшись про це, Хмельницький рушив свої полки на Волинь. Раптова поява війська гетьмана змусила польську армію відступити від захист, під захист стін Збаразького замку. Тим часом із боку Білорусі на українські землі розпочали наступ війська литовського гетьмана Януша Радзивіла. Наказний гетьман Кричевський за розпорядженням Хмельницького спробував зупинити литовське військо біля міста Лоєв наприкінці липня тисяча шістсот сорок дев'ятого, але зазнав поразки. Отримавши тяжке поранення, поранення, Кричевський помер, а козаки відступили. Однак завдання Хмельницького вони виконали. Унаслідок значних втрат Радзивіл відмовився від вторгнення в Україну. І ось карта, да, позначено ці події. Під місто Збараж до Хмельницького було прибула тридцяти-сорокатисячна кримсько-татарська орда. Під проводом хана Іслам-Гірея третього гетьман розпочав наступ у липні, маючи у своєму розпорядженні вісімдесят-дев'яносто тисяч вояків. Кількість польського досягала двадцять вісім тисяч. Облога Збаража, запеклі бої під його стінами тривала майже півтора місяці. Від розвідки Хмельницький та Іслам-Гирей дізналися, що на допомогу обложеним рухається тридцятип'ятитисячне військо короля Яна Казимира. Щоб не дати польським силам об'єднатися, було вирішено зробити коронне військо під, розбити коронне військо під Зборовом. Тут руш, туди рушили майже сорокатисячні козаків і двадцять тисяч кримських татар, очолених гетьманом і кримським ханом. Битва під Зборовом відбулась п'ятого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого. Становище польської армії було критичним, і військо гетьмана могло здобути перемогу, проте хан Іслам третій Гірей не був зацікавлений у цьому. Він наполіг на припинення Хмельницьким битви, уклав із польським королем вигідну для Кримського ханства угоду і примусив гетьмана погодитись на запропоновані королем умови. І бачимо супроводження карти. Діаграма Зборівської битви і умови Зборівського договору тисяча шістсот сорок дев'ятого. Україна в межах Київського, Браславського і Чернігівського воєводств під офіційною назвою Війська Запорізька визнала, визнавалася автономією в межах Речі Посполитої. Кількість реєстрового козацтва сорок тисяч, решта козаків мала повернутися у підданство до панів. Шляхта отримала право повернутися до маєтків, відновлювалися попередні повинності селян і міщан, державні посади мають право займати лише православні шляхтичі, учасникам війни оголошувалась амністія. Питання про долю унії та церковне майно було, мало бути винесено на найближчий сейм. Євреї та єзуїти мають залишити Україну.
І ось автономія, діти, самоврядування певної частини території, ось на прикладі, да, карти. І ось укладання цього договору, бачимо, в яких межах було створено територія війська Запорізького за Зборівським договором. Так, ну на цьому все. Дякую, що ви були зі мною. До наступних зустрічей, наступні періоди розглянемо в наступному відео. До побачення!